В ефірі гостьова студія ТВі. Я Анастасія Марченко. Вітаю вас із нашим сьогоднішнім гостем. Ми поговоримо про творчість, громадянську позицію та війну на Сході. Без зайвих слів, це Валерій Харчишин.
Валерій Харчишин – рок-музикант, лідер рок-гурту «Друга ріка». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році разом з колегами засновує групу Second River. Валерій став не тільки солістом, але й автором переважної більшості текстів та музики. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році колектив отримав назву «Друга ріка». Шість альбомів, головні рекорди, досягнув статусу золотого в день виходу. десять топових синглів, двадцять сім відео, двадцять чотири з яких очолили музичні чарти країни. На рахунку групи участь у великій кількості концертних турів та фестивалів. У дві тисячі восьмому році стає найкращим вокалістом року за результатами щорічної премії «Не попса». А в дві тисячі дев'ятому році за результатами Ukrainian Showbiz Awards володарем двох бізнес-премій Hermes Prize за професіоналізм та високі досягнення у сфері шоу-бізнесу.
Я вас вітаю, пане Валерію.
Доброго дня.
Почнімо із нещодавних подій нашу розмову. У вас був такий творчий експеримент, у вас був великий концерт у Національній опері із Національним академічним оркестром народних інструментів. Як з'явилася взагалі така ідея? Рок-гурт, нацопера і народні інструменти?
Правді казати, можливо, ми е, досягнули того віку, що вже можемо дозволити собі різні експерименти, в тому числі і грати з народним колективом, е, з яким...
А цього року у вас ювілей, я знаю, двадцять років.
Ну, ми про це не говоримо, але так сталося, що, ну, так має, має бути. Я думаю, що це нормально, коли людина е, не виходить на, там, на вулицю і кричить, а в мене сьогодні, сьогодні день народження. Якщо хтось згадав про те, що нам двадцять років, ну, то добре, дякуємо за те. Ми е, ніколи не думали, що ми собі дозволимо, що ми колись спробуємо грати з народними інструментами, вважали себе класичною рок-групою, як, ну, там, називали там, там і брит-попом, і просто інді, ну, все, що завгодно, але не, не фолк-рок і без використання будь-яких автентичних інструментів.
Угу.
Е, ми,
Але приурочені ці концерти, їх було два, саме до цього двадцятиріччя?
е, нехай буде так, ми, ми, ми не прив'язували, ми просто робили, ми займалися творчістю, ми робили е, експеримент.
Ну, ви, ви не прив'язувалися.
Він досить вдалий. Більше того, я скажу, після тих концертів мені дуже сумно від того, що в мене навіть була така думка, що ми витратили там двадцять років на якісь пошуки, а потрібно було просто <laughs> взяти, взяти цимбали, ну, в деякі, в деякі треки, взяти там цимбали, бандури, там.
Дійсно? То, можливо, буде продовжуватися, так, така творчість?
Е, я вже точно знаю, що ми на цьому не зупиняємось, і ми, е, принаймні, в такому складі ми зіграємо ще не один десяток концертів. І збираємося восени е, в тур Україною з Національним оркестром народних інструментів.
Угу. Угу. Я знаю, на жаль, я не була на концерті, але знаю, що були аншлаги, дійсно було досить багато людей. Як ви гадаєте?
Ну, ми так замахнулися, ми відразу... Я переживав, коли розмовляв з організаторами, я думав, що ну, давайте спробуємо спочатку один, а потім ще один. Каже, ні, давайте відразу два робити, бо будуть аншлаги.
Угу.
Ну,
І обидва дня дійсно були аншлаги.
ну обидва, е, обидва дні ми провели з, ну, з битком, будемо казати. Якщо кажуть, там сімдесят п'ять відсотків це аншлаг, то воно таке було.
З чим я вас і вітаю. Власне, як ви вважаєте, те, що було так багато людей, можливо, це супроводжувалося ось цією хвилею патріотизму, так, цікавість до народних інструментів. Не пов'язуєте ви ці речі?
Ну і в тому числі зараз, зараз люди більше взагалі ходять на концерти українських виконавців. І я вам по секрету скажу, що не тільки <laughs> «Друга ріка» збирає, а навіть молоді виконавці, які з'явилися не двадцять років тому, якихось там рік, два, п'ять років тому, вони зараз збирають. І е, наразі всі поїхали в тур. І, і там, їздячи країною, ти бачиш афіші тих музикантів, яких ти або не знав, або якщо знав, то ніколи не вірив, що вони собі дозволять тур. Бо е, мало хто з, там, з першого ешелону дозволяє собі проїхатись туром без спонсора е, країною.
Угу.
Зараз дійсно якраз той момент, коли, коли не, не дивлячись на війну, не дивлячись на ту кризу, війна то страшне, але криза, умовно кажучи, допомагає музикантам, музикантам стартувати. І те, що немає зараз російських виконавців у нас, так само допомагає, як би там не було.
До речі, частину...
Хоча не всі вони погані, не, не, не всі а, там це таке.
А ми поговоримо ще про ваших колег. Частину грошей від концертів ви планували відправити в зону АТО. Це вдалося?
Е, перший концерт, е, той, що відбувався тринадцятого травня, він не був благочинним, його організовувала компанія ар бі Group. Він був комерційним концерт благодійний чотирнадцятого числа, де ми зібрали чотириста вісімдесят тисяч гривень, приблизно, я точної суми не скажу, там, можливо, чотириста сімдесят шість, там щось таке.
Угу.
Але порахувавши ті всі витрати, бо ніхто нам не дав безкоштовну оперу, дякуючи Міністерству культури, особисто Кириленку, ми отримали, і Солов'янку, ми отримали знижку, велику знижку на оперу, але все одно, все одно вона складала більше ста тисяч, там сто п'ятнадцять, здається, ну, за сто. І ми порахували всі витрати і маємо аж соромно признатися, ну, ми покажемо ті всі, куди гроші пішли, там оренда, та, і маємо те, що маємо, залишилося сто тисяч гривень, і щоб зробити щось грандіозне, то, то ні, ми цього не можемо.
Так. Угу. Статті витрат. Угу.
Але ми казали, що ми будемо допомагати, що наша допомога буде адресною, і ми зараз започаткували з клінікою Ілая лікування безнадійно хворих від тих, тих хворих, від яких відмовляються, яким там гарантують протезування, в них немає на це коштів. Ну, от з такими будемо працювати.
Угу. Ви якось говорили про те, що якщо вам прийде повістка...
Я, ясно, що цього не вистачить, тих ста тисяч гривень, але разом з клінікою і разом з фондом, який є там, ми будемо збирати кошти і будемо лікувати.
Угу. Зрозуміло. Колись ви говорили про те, що якщо вам прийде повістка, ви, власне, підете воювати. Чи не виникала у вас думка піти добровольцем, можливо? Ну, я знаю, що ви активно цікавитеся подіями, їздите в АТО.
Добровольцям що робити?
Добровольцем, я солдатом.
Бо солдатам.
Так.
Ну, якщо б удобрювати землю, то я би, можливо, був би годен на, на таку військову службу. З мене ніякий солдат, я не знаю. Mm-hmm. Ясно, що цьому ніколи не, не пізно вчитися, але я вважаю, що є багато професіоналів, є багато людей, які дійсно щось можуть на відміну, на відміну від мене. Я, в свою чергу, можу е, там допомагати е, і матеріально збираючи кошти, що ми, в принципі, робимо з другою рікою, не тільки. Можемо допомагати військовим просто концертами, щоб там не казали, вони дійсно потрібні. І там деякі музиканти кажуть, що ви там їздите, піаритесь.
Да, ви були в зоні АТО, власне, які враження у вас концертами?
Ми, ми не піарились, ми не піарились, ми не розповідали про це.
Угу.
Але ми, ми їздили і будемо продовжувати їздити в зону АТО, хоча б просто тупо розмовляти, якщо немає можливості виступити там, ну, там, з акустичною гітарою, зіграти пару пісень.
Давно були в зоні АТО востаннє?
Ми, ми в останній раз були дуже давно, ну, війна давно триває, ми були ще е, восени.
Угу.
Але сподіваюся, що після... Ну, у нас потім був тур Україною, випуск альбому Supernation. Тепер ми збираємося знову е, поїхати. Ми кілька разів збиралися поїхати хоча б в Маріуполь, але тричі відміняли той концерт, бо там постійно йдуть якісь бомбування, ну і постійно зле.
Угу. А які, які у вас враження після цих поїздок? Власне, можливо, якась історія, якась людина вам запам'яталася, можливо, якийсь конкретний концерт? Щ- щось таке можете пригадати?
Ну, про цей концерт, не концерт, про той момент, поїздку, їх було декілька, вже сто разів розповідали і там і писали, але я розповім про один, один приклад, так, коли ми поверталися і з концерту, з виступу, солдати вже стояли в колоні, збиралися там на передову.
Поїздку. Угу. Приклад.
І частина з них не потрапила на концерт. Один з них вискочив, спитав, чи там є Друга ріка, чи є Харчишин. Каже, бо, на жаль, я не, не був на вашому концерті. Ну, кажуть, є там в автобусі. Я вийшов, він каже, я так люблю пісню «Три хвилини».
Угу.
Так шкода, що я вас не побачив, але сподіваюся, що я, коли там у відпустку приїду, я схожу на ваш концерт. Коли у вас там найближчий, там, в Києві, чи де ви будете виступати? Ну, ми вийшли разом з гітаристом, дістали інструмент і заспівали йому три хвилини. Ну, всі повиходили з авто, та, і там повиходили з бойових машин пацани, і просто всі стояли і, і плакали <laughs> ми разом з ними.
Окремо, так? Угу. Угу. Як ви можете пояснити те, що от вам не байдужа ситуація, яка відбувається на Сході, і поряд з тим є багато людей, котрі відсторонюються від цієї ситуації. Вона їм байдужа, вони не цікавляться. Чому так відбувається, на вашу думку?
Я не можу якось, якось засуджувати таких людей, бо є насправді різні е, ситуації. Можна, можна їх, їх зрозуміти, тих людей, які просто, е, які просто ховаючись там е, від того всього, як страуси, е, бережуть там, не знаю, свої нерви, психіку, я не знаю.
Угу.
Вони не є там страшними сепаратистами, вони не є тими людьми, які підтримують е, російську...
Ну от ви говорите, що засуджувати не можете, але як сказали якось про Ані Лорак, що її позиція лузерська.
Але по, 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 ну, ви знаєте, я людина, і в мене наступають такі моменти, коли я можу зірватися.
А ви шкодуєте вже про ці слова?
Я не шкодую про ці слова, як можу <laughs> повторити, але е, то, то були емоції насправді.
Угу. Е, якось на одному з концертів ви виконували пісню про Путіна відому. Путін ла-ла-ла-ла.
Ми не виконували цю пісню. Я не було такого.
Не було такого?
Це зал. А, у нас є пісня «Фурія», у нас є там текст.
Угу.
Не, не текст, там просто є вокаліст «Ла-ла-ла». Він по-іншому звучить. Е, хтось крикнув «ла-ла-ла-ла-ла», всі підхопили і пішло. Потім е, підхопив наш Шура, почав лабати, барабанщик був в стороні, я вийшов, щось почав награвати.
Угу. Так.
Коротше, вийшов такий джем-сейшн з цієї пісні.
Після того, ясно, що хтось зняв і помістив на YouTube.
Це був такий експромт.
Це був стопроцентний джемсейшн, експромт.
А про нього не шкодуйте, не вважайте, що це занадто.
Е, та ні, не думаю. Не думав.
А що, а що це за історія, розкажіть, із фотографією із терористкою? З'явилася в мережі фотографія. Ну, вона була давно, власне, потім стало зрозуміло, що дівчина, з якою ви на фото, фанатка ваша.
Ми виступали, я, ми виступали в якомусь залі для людей, не для військових.
Так.
Е, там, на Сході. Була серія концертів, і ми заїхали в місто. Я точно не пам'ятаю навіть в яке.
Угу.
І підійшла, от тепер згадую, я не пам'ятаю, в який момент вона підійшла, але після концерту, після не часто, а постійно.
Ну так, з вами часто фотографуються, тільки наші дівчата перед ефіром <laughs> фотосесію влаштували.
І підійшла дівчина, сфоткалась. Ну, я не міг відмовити, вона посміхалась, каже, можна, можна, здається, навіть українською мовою. Ну, багато хто підходить, розмовляє українською мовою, знаючи, що я розмовляю українською.
Угу.
І класно, все, сфоткались. Потім мені е, мій товариш Орест надіслав інформацію про те, що схопили снайперку.
Угу.
І ось в неї я там, переглядаючи ВК, там в неї знайшов фотку з тобою. Ну, я був просто в шоці. Я, я зрозумів, що не потрібно ховатися, потрібно навпаки. Бо, бо цю ж фотку в сто процентів підняли би журналісти, та, що вони зробили.
Що вони, власне, і зробили?
То я був одним з перших, я сказав, що так, от така от фотка.
А, тобто ви перші навіть сказали.
Та я перший, я сказав, що от, ну, бо ви уявляєте собі ситуацію, там, як би це виглядало, що Харчишин, виявляється, там, товаришує з сепаратистками, ладно, зі снайперками з Д Н Р чи з Л Н Р.
Угу. Угу. Зрозуміло.
І я пояснив, чому саме, де це саме було. Ну, я не знаю точно, чи там, не знаю, в якому місті.
Угу.
Але це було на Сході на одному з концертів.
От ми зачепили тему Ані Лорак, власне.
Тобто це, це говорить про те, що там будь-яка снайперка може пробратися в місто без проблем.
Е... Так.
Там важко жити людям, важко, важко жити українцям, які дійсно переживають і є на нашому боці, а не на боці сепаратистів.
Угу. Угу. Е, ми зачепили тему Ані Лорак, говорили про її позицію, про ваше, власне, ставлення до її позиції.
В неї є позиція.
А, а як щодо того, от, е, протилежної ситуації, коли навпаки зірки, там, представники шоу-бізнесу піаряться на е, своїх якихось е, таких намаганнях допомогти е, і таке інше, і таке інше. Як ви ставитеся до них?
Ну, це неприємна ситуація, ясно, що мені від цього нудно, але нехай піаряться, аби щось робили.
А таких багато в українському шоу-бізі, на вашу думку? Ви, певно, спілкуєтеся, знаєте більше.
Я, я так годен думати, що нехай би всі піарилися, і навіть ті, хто не допомагає, просто хай йдуть сюди заради піару, але нехай щось роблять, нех, нехай, та нехай не сидять.
Угу. Але, тим не менше, це буде допомога.
Угу. Я е, часто питаю у гостей, яким вони бачать завершення війни, яким, власне, на вашу думку, воно може бути? От коли ми зрозуміємо, що війна завершилася, що це має статися?
Я би дуже хотів думати позитивно, що вона закінчиться хоча б цієї, хоча б цієї осені. Але, на жаль, я не бачу перспектив стовідсоткового завершення війни. Тобто все, типу, мир, всі помирились, тепер починаємо від, відбудову Донбасу.
Угу.
Такої, такої, я, я думаю, що це буде заморожений конфлікт на, на довгі роки, на жаль.
Це що, тоді це буде якийсь заморожений конфлікт? Угу.
А Украина має будуватися, Украина має щось показати, і в тому числі Сходу і Криму, що ми чогось варті. Після того, ну, я, мені подобається той е, хорватський сценарій. Після того за, там, за кілька там тижнів повертається і Схід повністю, і Крим так само. Ну, так само, як в них вони повернули собі частину території.
Угу. Багато хто от змирився вже з тим, що Крим не наш. Е, Ви, власне, як до цього ставитеся?
А, Крим не наш, але <laughs> люди наші там живуть.
Угу.
І ясно, що там є купа дебілів, які там бігають з прапорами, купа зомбованих, я би казав. Можливо, вони вже трохи розчаровані, але все одно їм сказати, що вони зізнатися в тому, що вони помилялися, що вони були неправі, дуже важко, а можливо навіть і неможливо.
Угу.
Але я переконаний в тому, що на людей можна впливати якимось гарними вчинками, добрими, так, якимось добром, і можна якимось яскравим прикладом, так? Я, ну, прикладом економічного зросту якогось України.
Угу.
Так?
Тобто, коли...
Я, я розумію, що є навіть такі, яких не переконаєш, е, живучи там в Євросоюзі, вони все одно будуть ватою. І там, пожираючи якийсь соціал, вони все одно залишаються такими е, ватними кацапами, які будуть е, кричати, що єврогеї, і Обама обіз'яна, і, і таке інше. Так само в Америці купа таких людей.
Угу. Ви вважаєте, що переконавши людей, можна буде повернути півострів?
Ну, але, але, але адекватних людей, які там ще молоді, які ще не наїлися цього, пардон, лайна е, інформаційного, я думаю, що на них можна таким чином впливати.
Угу. Е, якось ви говорили, що могли б піти в політику, а саме у міськраду. Так? Йшлося про Київраду, певно. Давно це було. Ви не передумали, якщо б були, була така можливість?
Мене дуже хвилює насправді екологія, екологія міста і не особливо зараз, ну, я розумію, що це, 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 це катастрофа, ну, таке, таке буває, таке може статися в будь-як, будь-якій країні і в будь-якому місті.
Особливо зараз. Угу. Ну, це актуально просто зараз, так.
Я ще точно не знаю, хто там не правий і в чому насправді е, е, ситуація, чому саме взірвались ті е, цистерни з нафтою. Але е, починаючи е, з якихось елементарних речей, які можна було там впровадити, наприклад, е, цю Бортницьку станцію якось налагодити так, чи перенести, вирішити проблему сміття, яка вже вирішується в, скрізь світі так, що там, наприклад, здається, Швеція вже не має свого, свого, свого сміття і там купує у Норвегії, чи навпаки, ну я точно не знаю, але щось таке.
Угу.
Е, вирішити проблему з, е, в принципі, з людьми, бо ми ставимося, я живу просто за містом, я живу в лісі, і те, що там відбувається, ну, ми, ми просто з дітьми вже не, не можемо впоратись. Ми там прибираємо час від часу, деякі люди виходять, прибирають, але там лежать тони сміття, просто купи. І це робить для нас не, не Путін, не сепаратисти з Донецька, це робимо ми самі.
Угу.
І потім кричимо, що ай, нам, в Європі, нам до Європи ще як до неба. Звісно, як до неба, ну а як же? Якщо ти будеш таким бидлом, то, то ти ніколи не, не, нею не будеш.
Угу.
Ну, я собі так думав, що е, я, я був би найгіршим політиком, можливо, але я би впровадив величезні штрафи за те, що ти викинув там недопалок, за те, що ти викинув пляшку на вулиці. Е, це відбувається, бо я ходив за будівельниками, просто підбирав, хотів віддати, потім думаю, конфлікту не хочу, я краще викинув смітник. А одного, який викинув на, на трасі пластикову пляшку, я на світлофорі догнав, постукав йому в вікно, кажу, ви забули, і повернув йому назад.
Угу. А у велику політику не хочете, у Верховну Раду?
<coughs> Я, а, якщо...
Можливо, там будете корисним. Не вважаєте так?
Я не думаю, ні.
Ні. Це, це занадто.
Я занадто, і я, я музикант, я поки що буду займатися своєю справою. В, то, в тому, в чому я розуміюся, те, що мені, в тому, в чому я можу дати ради, і мені так здається, принаймні, що я можу, mm-hmm. то я, то я тим і займаюся. От це мені було б цікаво, там, екологія, я б, може, якось і впорався б. Тим більше, що можна е, бути музикантом і бути в міській раді. Якщо ти йдеш в Верховну Раду, ти там отримуєш зарплатню, ти працюєш, ти законотворець, ти мусиш скласти всі там свої повноваження музиканта, там, вокаліста якоїсь групи чи артиста будь там театру, і працювати виключно там.
Угу.
Я на це не готовий.
Угу.
Але якщо йти, то треба йти, як кажуть, гуртом легше батька бити, то треба йти з кимось, не одному, бо один в полі точно не воїн.
З командою треба йти.
З командою, так.
А що вас зараз найбільше дратує з того, що відбувається в країні? Ну, от на глобальному рівні, ну, там, про сміття ми поговорили, окей, але, можливо, і щось глобальніше.
Так, така актуальна тема. Зараз, ну, зараз люди дивляться, така актуальна тема, там Харчишин говорить про сміття, там війна, там люди, так, дійсно війна. Війна рано чи пізно, будь-яка війна закінчиться. І десь ми, і десь ми маємо, десь ми маємо жити.
Ну, війна, само собою, я, можливо, якісь політичні процеси.
Е, мене більше всього турбує те, що наші політики продовжують тупо, нагло брехати. От мене брехня не те, що дратує, я готовий того політика, який там черговий раз збрехав, просто підійти і спитати, на що ти це зробив? Як, чого ти туди пішов?
Угу.
Для того, щоб знов дурити? Я не кажу, що ти там крадеш гроші, але ти просто тупо дуриш. Ти спочатку обіцяєш одне, робиш інше і брешуть всі там. Від там прем'єра, закінчуючи президентом. Ну це просто, це просто страшно і соромно.
Ви вважаєте, що була помилкою, ну, обрання, власне, цієї команди нинішньої? Чи, можливо, ніхто б не зміг справитися ліпше, ніж вони?
Я не кажу, що це була, я не кажу, що це була помилка.
Яка ваша думка з цього приводу?
Я не астролог, я не знаю.
Угу.
Але я говорю про те, що мені болить. Я uh-huh. говорю про, про те, що брехати не можна. Не можна дурити людей.
Давайте на оптимістичній ноті заверш... завершувати бесіду. Які у вас подальші творчі плани?
Е, завтра їдемо в славне місто Чортків. <laughs> В Тернопільську область виступаємо там.
Так. Угу.
Нещодавно повернулися з Варшави, і ми зрозуміли, що на, на Заході, в Європі можна і потрібно від, виступати, тому що ми там зібрали аншлаг. І наступним кроком в нас має бути і Німеччина, Чехія, інші країни.
А я знаю, що ви в кіно маєте зніматися ще. Вже почалися ці знімання.
Зйомки почалися, поки що не можу нічого сказати про це.
Розкажіть. Секрет?
Мене ніхто не обмежував там інформаційно і різними секретами, але поки що я не готовий про це говорити.
Угу.
Давайте краще ми знімемо, подивимось, що там виходить.
Це для вас новий досвід? Ну, вперше ви, так, в ролі актора?
В, пов... ну, в телесеріалі чи повному метрі, метрі так. А, але я колись грав там і колись і займався цим. А більше тридцяти кліпів – це маленькі, маленькі фільми.
Ну, так, теж досвід. Я зрозуміла. Я вам бажаю успіхів у кожному із напрямків вашої творчості.
Дякую вам.
Дякую, що завітали. Глядачам нагадую, в нас у гостях був Валерій Харчишин, лідер гурту «Друга ріка», і ми вже з нетерпінням очікуємо на його наступну, на його наступний прихід до нас. Дякую, що з нами. Залишайтеся, побачимось.